Добрий день, любі малятка, хлопчики, дівчатка. Я рада вітати вас. Малята, ну що, поїхали до чарівної країни Звукляндії? Ми вже знаємо, що навколо нас є багато-багато різних звуків. І також ми вже знаємо, що звуки ми можемо тільки промовляти і чути, а букви бачити і писати. А давайте зараз з вами пригадаємо слова, які починаються на звук У. Узвар, Україна, учитель, усмішка, устілки, удав. Так, розумнички, всі ці слова починаються на звук У. Малята, а тепер пропоную вам пограти у гру «Впіймай звук». Коли почуєте, що в слові є звук У, то плескаємо в долоньки. А коли немає, то ні, сидимо тихесенько. Ну що, починаємо? Що на малюночку ви бачите? Зубр. Так, розумнички, є тут звук У. На наступному малюночку стіл. Ні, немає. А тепер вудочка. Так, розумнички. А на цьому малюночку кого ми бачимо? Страус. Так, молодці. А це хто? Оса. Ні, немає. А це папуга. Так, розумнички. І останній малюночок. Кенгуру. Так, розумнички, а тут аж дві букви У. Молодці, малята. А тепер давайте пограємось в оцю гру. Зараз у нас з вами є дві букви, які ми вивчили. Буква А з хвостиком красуня і буква У в одному черевичку, тому що в неї одна ніжка довга. Нам треба ось ці картинки відправити до їхніх букв, тому що кожна назва починається з тієї чи іншої букви. Ну що, почнемо? А давайте з вами почнемо з карти України. Як наша країна називається? Так, Україна.
Це слово починається на звук У, тому і відправляємо цю картинку до букви У. Наступно давайте поглянемо, що це? Автобус. На який звук починається? Так, розумнички, на звук А. Цю картинку ми відправляємо до букви А. А це хто? Учитель. Так, молодці. Відправляємо до букви У. А це апельсин. Так, молодці. На який звук починається? На А. А це, малята, погляньте, що? Автомобіль. На який звук починається слово? Так, розумнички, на звук А. Тому відправляємо до букви А. І остання, хто це у нас красуня така? Так, Україночка. На який звук починається? Звичайно, на звук У. Тому і відправляємо до літери У. Малята, а давайте тепер з вами поглянемо на малюночки і скажемо, де живе звук У. На початку, всередині чи в кінці слова? Поглянемо, хто це? Удав. Де тут живе звук У? Так, звичайно, на початку. А в слові зуб. Тут де живе звук У? Так, всерединки. А в слові кенгуру. Молодці, малята! Тут аж два звуки, які живуть всередині слова та в кінці. Малята, ми вже почали вивчати букви і вивчили уже букву А і букву У. А давайте тепер з вами спробуємо їх прочитати. Погляньте на перший малюночок. Хлопчик маленький лежить у візочку. І що він промовляє? У, А, У, А. Перша літерка яка? У, а друга А. Давайте разом. У, А, У, А. Молодці, малята. А на другому малюночку давайте поглянемо. Хто це? Це дівчинка, яка заблукала у лісі. І як вона кличе на допомогу?
Ау. Ау. Перша літерка яка? А, а друга У. А тепер разом. Ау. Поки перша літерка не добіжить до другої, тянемо. Ау. Молодці, малята! Ось ми й прочитали наші перші слова. Уа, ау. Молодці! Ось і закінчилася наша подорож до чарівної країни Звукляндії. Але ми обов'язково ще повернемось. До наступної зустрічі!